Слава Україні!
Це відео нещодавно облетіло всі соцмережі. Учні ліцею на Франківщині зустрічають свого вчителя фізкультури, який приїхав до них прямісінько з фронту. Для Романа Паламарчука ці діти особливі, адже він у них класний керівник. Та несподіванку вдалося зробити не лише вчителю своїм учням, але й навпаки. Школярі зібрали гроші і придбали солодощі та предмети гігієни для військових. Найближчим часом все це поїде на фронт. Ганна Бут – вчителька громадянської освіти Мелітопольського аграрного ліцею. Вона 72 дні прожила в окупованому Мелітополі, виходила на мітинги та не боялася говорити окупантам правду. Про жахи, які у місті творили загарбники, згадує щоразу, коли заплющує очі. Над її колегами жорстоко знущалися і не давали працювати.
Вчительку на другий день вересня забрали на підвал. Це коли просто одягають пакет на голову, забирають і беруть з тебе розписку, що ти більше ніколи не будеш виходити онлайн.
В травні жінці вдалося виїхати з окупації. Зараз пані Ганна допомагає своїм випускникам, які в лавах Збройних сил.
Вони в месенджері напишуть, наприклад, треба сітка 6 на 5. Все, я пишу, що десь неділі через дві буде. Робимо все для підтримки своїх учнів, для підтримки всіх Збройних сил України. Я не можу відмовити своєму учневі, який там пише, що йому терміново треба там окопна сітка, наприклад. Тому що не маю права.
Вечорами готує уроки для своїх учнів, які в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.
Я бачу, що вони працюють з матеріалами, я бачу, що вони переглядають відео, яке я їм надиктовую. Ми не можемо виходити з ними в Zoom.
Ліцеїстам з Мелітополя весняний семестр закінчити вдалося. Свої атестати вони отримали. Пані Ганна вірить, що вже скоро зможе повернутися до рідного ліцею та проводити уроки наживо.
Вони виконують завдання щодня, але я їх не бачу, дітей. Дітей я їх не бачу, я їх тільки чую. Я можу з ними переговорити, я можу мамі там відповісти. Я дуже вірю своїм учням, які в Збройних силах України. І постійно вони мені пишуть, не беріть навіть собі такого в голову, що Мелітополь не буде Україною. Мелітополь обов'язково повернеться в Україну.
На цих світлинах Павло Наконечний, усміхнений та натхнений своєю справою. Військовий ЗСУ, вчитель історії та засновник громадської організації «Поклик Яру». Історик. Так його називали побратими та друзі. Павло загинув у червні на Миколаївщині.
Він загинув за українське майбутнє. Він щиро вірив у те, що робив. Він був ідейником, якого наслідувала вся команда «Поклику Яру» і ще багато людей. Він – схід сонця нашої держави. Будь певен, друже, твоя справа житиме і продовжуватиметься у серцях відповідальної молоді нашої країни.
Так написали у пам'ять про нього. На фронт Павло пішов добровольцем, служив у морських силах спеціальних операцій і мріяв про свій Холодний Яр, який для історика був більше, аніж місцем проведення таборів.
Додому — це більше, ніж слово. У мене <laughs> слова заплутуються, бо емоції переповнюють. Тут бути це, ну, це насолода.
Історик заповів після смерті розвіяти його прах над улюбленими пагорбами Холодного Яру. Прощалися з героєм на рідній Черкащині десятки людей, серед яких і його улюблені вихованці.
Готуй нових борців! Холодний Яр! Ми схід сонця! Нашої держави! Ми схід сонця! Нашої держави! Ми схід сонця! Нашої держави!
На усіх наших вчителів, які в евакуації чи на передовій, з нетерпінням чекають рідні, учні та стіни їхніх шкіл, які, може, й поруйновані, але обов'язково будуть відбудовані. Олександра Кулібаба та Олег Мартинюк, телеканал Київ.